Треба буде на нього репорт кинути.
<laughs> А, то це якийсь. <laughs> Це якийсь, не знаю. Челенджер.
Якщо куля в лоб, то куля в лоб.
На домики чи ангари?
Як хочеш. Можна на домики.
Ангари, там в домиках нема зброї. Не хочу, щоб в мене дупа горіла знов.
Давай на ангари. Чуєш, якісь чурбани ззаді, а вони звернули. Ну сюди во падають на домики, на жовту.
Угу.
А з нами тут нікого?
Походу, ні. Андрій.
Та.
Вони тут є в ангарі. Не птопай. Двоє.
Угу.
Біжать. Він з панцирем.
Запайтилися.
Тіпа хотів валити з панциря, підер.
Я одного сильно продамажив, дав асист. І втік через хату. І тут ти вибіг.
Чорт.
Забайтився на мене.
Він такий біжить наглий з панциром на плечі, нахуй, ти що? Хапнув, блядь. Нехуй таким уверенним себе почувати.
Во-во. Там батачка є. Він ріснув прямо біля нас. Берем дачу, їдемо до нього. Тут.
Це можна?
Він в соло.
Соло, ага. Ну то є, якщо соло.
Там 16-та команда, то його. Його збриває. Кпікісіт якийсь.
А нам похуй. Ми зараз його виробимо.
Стаєм в тих кемпах, я думаю, що він тут.
То він тут є?
Ну-ну.
О, велик стоїть його. О, вот тут, тут, в тій хаті.
Бачу.
Дуже, дуже кальоний.
Бачу, бачу. Вискочив.
Блять.
Все.
На ровер сідав, хотів уїбати.
<laughs>
Машина є.
Чую.
Стали.
Угу. А де ти бачиш? Отут. А як не нокнуло? Я дав одну тичку.
Він біля машини?
Не знаю, та десь. Дав тичку, за машиною стоїть. За машиною вроді. А може рисає?
Ну, не знаю.
Дав молік та.
Ні. Ні.
Короче, його зліва.
Блять, він ще й мене нокнув. То пізда, нащо я виходив на відкриту?
Ч-ч-ч. Філіс. У мене один хп.
Ти не маєш гранати їм кинув?
Мені дупа. Фу. Вже підняв свого, прикинь.
Ого. Ого! То ти машина, блін.
Та я машина серйозно, ти що думав?
Чуєш? Мені треба приціл, а в мене третій приціл, нахуй. Я з ним нічого зробити не можу.
У мене четвертий. Але в мене вже жилета нема. Прикинь, я мав гранату зону, я ще не побачив. Де? Йдем тих бомжів полутаємо. О, шестерку мало чучело.
Вало шістерку чмо?
Угу. Третій жилет.
Єба. Опа.
Тут во. Не ставиться метка.
Бачу.
Жовто. Лучший.
Але він нокнувся тільки.
Угу. Він вроді сам себе піднімає. Ні, поповз. Давай за горб. Мені здається, що він має рисалку старий. Виглядало, що він сам себе піднімав. Я хилюсь.
Що робимо?
Я не знаю, що. Мені просто цікаво, де то чмо. То він, походу, сам тоді?
Подал, то він. Мені здається, що він з щитами грає. Він стільки людей перебив. І мене збрив за пів секунди. Ні-ні, нокнутий.
Рот. Диви, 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 який в нього лут.
Що? Що має?
Єбанутися нахуй.
Я бачу, ти сильно здивований.
Я дуже здивований. Йди сюди, подивись. Що тут за прикол?
Компенс тобі взяти?
Ні, в мене є. Подивися, що тут за прикол.
Біжу.
Як воно так є? Я щось не розумію. Треба буде на нього репорт кинути.
<laughs> А, то це якийсь. <laughs> Це якийсь, не знаю. Челенджер. Шістерку тобі взяв. Не треба тобі.
Я взяв вже, взяв.
Їдем?
Їдем.
Але я не знаю, ти не хочеш за руль сісти, бо я зараз нас так привезу.
Давай.
Сідай.
Права машина.
Чую. Зліва. Прямо у порі. Ух ти що травиш? З каряка.
Хорош.
Чувак!
Нас
З каряка, блін, в голову. Їдем, їдем. Я гляну, що він ще мав.
нормально мав. Третій жилет, блядь. Біжимо пішки чи що?
Та йдем. Собі в нього трошки розкиду взяв. Ще рісає десь ззаді. Диви, де він ріснув його. Аж тут. Вже ведмідь, чуєш, ведмідь?
Лип.
Отут, на тебе біжить.
Де? Мати Василева.
І тут у вас справа дими.
Треба було машину брати.
Треба було. Вона стріляє.
О.
Десь зліва. От там один біжить. Йдем нагору. Тут во за будкою є тип. Він нас побачив. На жовтій. Все, я тут сейві. Прибіжиш?
Ну він побіг.
Та блять, та заїбав він мене вже нахуй.
Просто біжи.
Ушльопок.
Нам до зони далеко.
Ну, бач, треба було машину. Треба було машину брати.
Та йдем там у спину.
Нам піздець до зони далеко.
То біжи, аптеки маєш?
Тут ще ведмеді нахуй.
От тут два тип в кікімері. На жовтій в кемпах. Йдем, по лівій.
Тут ще ведмеді, ти пам'ятай.
Ти пам'ятаю, по мені хтось стріляв.
І по мені теперка.
Ну я ведмедя наразі не бачу. Тут. Дими справа бачу.
О, тут смоки.
Угу.
Вот там вот тип.
Бачу, бачу. Ти назаді.
Блять, ззаді вообще.
Бачу.
Сука гандонська.
Його вбили. Тим кривий.
Погано.
Все далеко кинув. Його нокнули, я зразу добив. Треба бігти тобі, старий, не хилитися. А, ти не встигнеш. Чи встигнеш? Склади зброю, просто біжи.
Та біжу, так і роблю. Блять, хоч би вони забили хуй.
Ні, ходи. На горі справа біля дима, бачиш?
Бачу.
<laughs> Хорош.
То ти хорош.
Тут во тип, жовта. Кікімери білі. На горі.
Зараз. Блять, він мене не бачить, чи що?
Він зелені ж кікімері. Дав йому тичку, він по мені стріляє. Тут.
Не, все. Він з авіка там без шансів.
По мені збоку стріляє. Ти в сейві?
Та я типу та, але то, думаю, поганий варіант.
Забій. Не рухайся. Вони попасти не можуть. Більше.
А смоки ще є?
Я щас смокопушка кидає.
Чи не спішись? А, ладно.
Я 15. А як будемо йти зверху чи знизу?
Я не знаю, напевно, наверх треба йти.
На жовтій двоє в кікімерах були. Там теж авік був.
А, ну в мене теж є смокопушка.
Ну йдем.
Чи низом треба було йти? Нам треба тих вапідерів забрати. Що на горбі.
Там моє тип. На жовтій. Там.
Там двоє ще, та?
Угу. <laughs> Косі, блядь, труба. Бачу. От і все, з авіка попав у мене в голову зразу.
Та. Та блядь, два підера, чотири підера і ще й нас двох хуярять.
Да. І тобі зразу скесав, це дивно.
Та, там.
Що, а ну подивимося, як він так. А, це інші. Мене третій tier влупив. А ну я гляну вже на цей. Тип з М416 і з 6 х прицелом. Бачу, як він зажимає.
Ро.
Він навіть рухався, типа. Той його пушить, і він завколо бігає собі на цей. А другий бот. Все.